Найбільший шкільний рюкзак України пошили в Івано-Франківську і встановили на головній площі міста Вічевому майдані. Висота ранця 3, а ширина 2,5 метри. Акцію провели у рамках серпневого свята «Готуємося до школи». У такий спосіб організатори хотіли привернути увагу івано-франківців до проблем вибору дитячого портфелика, адже від його якості, нагадують, залежить здоров'я дітей. Також мешканцям розповіли, яким має бути головний атрибут школярів.
Правильний рюкзачок має бути не більше 30-35 см висоти. Ширина, щоб не була ширша, як плечі дитини. Має бути ортопедична спинка, має бути зручний рюкзачок. Лямки мають бути 4-5 см ширини. Чим ширша лямка, тим краще лягає він на спинку.
Розміри портфелика уже зафіксували та визнали унікальними представники книги національних рекордів.
Рюкзачок вперше взагалі такий рекорд поданий. Креативна ідея, в принципі, проста, але креативна. Ось. І ми сподіваємося, що за допомогою цього рекорду батьки задумаються, що вони купляють своїм діткам до школи.
Також у ході святкування діти завдяки своїй кмітливості виборювали тематичні подарунки, а саме шкільне приладдя.
Тільки щойно я на сцені грав конкурс. Казав слова.
Які?
Предмети до школи.
Так, розкажи, будь ласка, які ти знаєш предмети до школи?
Олівець, фломастер, пенал, ножиці, картон. Цей рюкзачок великий і класний. Я думаю, що в нього можна вмістити пенал, водичку, зошит. Це все, що треба до школи.
Також усіх учасників акції «Готуємося до школи» привітали концертом місцеві виконавці. Тож свято подарувало дорослим та дітям гарний настрій і нагадало, незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.